Щопонеділка на апаратній нараді Перший муніципальний чує звіти від комунальників, в тому числі від КП «ЖЕО-1». Тому сьогодні разом з керівництвом ми приїхали подивитись, як саме вони працюють.
На сьогоднішній день ми обслуговуємо 114 будинків, з них вже заключили нові договори 70 будинків.
Разом із паном Станіславом наша знімальна група поїздила по локаціям міста та подивилась, де безпосередньо та які роботи ведуться. Протягом останнього періоду поточний ремонт було проведено на 1070 квадратних метрах м'якої покрівлі та 165 квадратних метрах шиферної крівлі. Майстри ЖЕО замінили більш ніж 425 метрів технічних труб, серед яких водопостачання, водовідведення та теплопостачання. В місті знаходяться поодинокі випадки, коли високовольтні електрокабелі не знаходяться ні на балансі ЖЕО-1, ні на балансі РЕМ. Саме такий випадок стався на вулиці Франко. Там була замінена дороговартісна кабельна лінія 400 вольт за рахунок коштів, виділених із резервного фонду міського бюджету. За трьома адресами будинки отримали ремонти поверхових електрощитків. Було замінено 15 віконних блоків.
Ви можете отримати наступні послуги: це аварійне обслуговування. У разі, якщо у вас що-небудь трапляється, ви дзвоните до нашої аварійної служби, і ми направляємо відповідних людей, будь то сантехнічні проблеми, електротехнічні проблеми або іншого характеру. Також поточний ремонт труб, поточний ремонт конструктивних елементів, це ремонт криш, ремонт під'їздів, ремонт фасадів, будь-що. Також послуги з прибирання надаємо, прибирання прилеглої території, прибирання під'їздів.
Своєчасне заключення договорів – запорука стабільності. При заключенні договору з ЖЕО-1 ви отримуєте гарантію, що за вчасно сплачені рахунки отримаєте вчасно виконані послуги.
Сколько мы ни обращались, они всегда прислушивались к нашим проблемам, всегда правильно решали, грамотно решали.
Неоніла, або просто пані Неля, побачила нас, коли ми приїхали подивитись на ремонт під'їзду. Саме з під'їзду, де вона проживає, майстри ЖЕО розпочали роботи.
Много лет не было ремонта, но как-то мало обращали внимания на все эти проблемы. Сейчас, по каким бы вопросам я ни обращалась, всегда проблемы все решаемые.
Лише за декілька хвилин, що ми зупинились, до керівника ЖЕО встигли підійти місцеві мешканці та залишити заявки на роботи. Усі вони були взяті під особистий контроль пана Станіслава. На іншій локації нам пощастило зустріти майстра по контролю за прибиранням будинків та прибудинкових територій.
Я спілкуюсь з мешканцями домів. Їх доволі багато, але в кожному будинку мене знають.
Ми помітили, що мешканці дійсно знайомі з персоналом комунальної організації. Вони для них не міфічні істоти, а реальні люди, до яких можна звернутись та отримати відповідь.
Якщо виникає якась заявка на прибирання, то я виїжджаю, спілкуюсь з мешканцями, вислухаю їх і Діємо згідно плану.
З КП «ЖЕО-1» можна заключити два види договорів – типовий та індивідуальний. За типовим договором ваша прибудинкова територія прибиратиметься щодня, а під'їзди – тричі на тиждень. Індивідуальний передбачає під собою спеціальні домовленості між мешканцями будинку та абонентським відділом. Окрім стабільного надання послуг, будинки, що заключили договори, мають можливість приймати участь у міських програмах.
На сьогоднішній день діє програма підтримки, цільова підтримка багатоквартирних будинків. Суть цієї програми в тому, що місто надає матеріали, будь то вікна, будь то рубероїд, будь то двері, тощо, труби, а мешканці вже безпосередньо зобов'язуються його встановити за власні кошти.
За кошти міської програми будинок Валентини стане наступним в черзі на заміну вікон та комплексного ремонту під'їзду.
Нашему дому уже более 38 лет, и за это время очень мало уделялось внимания нашему дому. Я живу на пятом этаже, у меня крыша текла очень сильно. Вот. А сейчас мы все эти вопросы утрясли.
Пані Валентина зізналась нам, що ЖЕО-1 почало роботу з ними ще до заключення договорів та якихось зобов'язань. Вони пішли назустріч мешканцям, а потім почались зміни.
Сейчас сделали подвал, поменяли трубы. Вы видите, какой у нас двор ухоженный, чистый, покрашенное все, побелено. Дворник у нас хорошо работает, убирает в подъездах по мере необходимости.
Наступний етап роботи – ремонт під'їздів будинку.
Еще хотела сказать, что большое спасибо нашей мэрии, вот, в частности, Виталию Викторовичу, потому что ну, изначально от него это исходило, смена руководства ЖЭО, вот, и сейчас дальнейшая работа непосредственно ЖЭО. Открытость его, то, что к нему можно обратиться в любое время, вот, и он всегда отзовется на наши просьбы, точно так же, как ЖЭО.
До нашої редакції часто надходили листи з подяками від мешканців будинків в районі Радгоспу. Саме там працює дядя Міша. Він відповідає за чистоту двору та під'їздів. Мешканці будинків, які щомісячно сплачують рахунки, завжди отримують послуги вчасно та з особливим теплом. Однак є і інша проблема у КП ЖЕО-1 – це боржники. Саме вони затримують роботу підприємства.
Борг дуже накоплюється дуже швидкими темпами, вже біля 3 мільйони 400 тисяч, вже більше. Ми на сьогоднішній день буквально з прошлого місяця вже почали подавати судові накази, працюємо в цьому режимі. Ми тільки будемо наращувати цей Цю працю, тому що вона дуже важлива для нас. ЖЕО працює в рамках бюджету будинку. І якщо мешканці будуть справно платити за наші послуги, то вони будуть своєчасно і в повному обсязі отримувати ці послуги. Якщо у людини є тимчасові незручності або фінансові якісь проблеми, ви можете прийти до нас, заключити борг на реструктуризацію. Ми тільки це привітствуємо і з радістю підемо вам на зустріч.
Аварійна служба та майстри ЖЕО-1 завжди готові відремонтувати щось та усунути недоліки. Але не забуваємо, що і їм потрібно виплачувати заробітну платню. Саме ваші вчасно сплачені рахунки рухають ваш будинок вперед. Чим більше мешканців будинку немає боргів, тим помітніша для них робота ЖЕО. На жаль, така ситуація була не завжди. Взагалі складно сказати, що робили з ЖЕО-1 останні 20 років. Лише третій рік міська влада цілеспрямовано будує стосунки між комунальним підприємством і мешканцями будинків, які знаходяться на його утриманні, і допомагає фінансово. Перспективи ЖЕО далекоглядні. Вже 9 будинків отримують нові вікна цієї осені, 3 будинки криші та трубопроводи. Що буде далі, покаже час, а він не планує зупинятись. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.